Дай вам Боже здоров'я. Значить, тут подарунок для воїнів, щоб всі повернулися поскоріше додому, живими, здоровими. Пилип'як Наталія. Дякую щиро, це посилці я просив, щоб були там листи. Дуже дякую за те, що ви підписуєте. Тут ще один лист мушу зачитати. Дорогі наші отець Василій, пані Світлано, це волонтерська посилка від наших калуських друзів. Напередодні посту хочемо подякувати вам за підтримку і перепросити, що, можливо, завдані вам клопоти. Господнього благословення у вашій невтомній праці, мирного неба над головою. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, молодці! Це чудесна команда, знаєте, вони, наскільки вони ще й побожні. І я дякую, Оля, Микола і всій вашій команді. Вони були в нас, тут ми вже тут зустрічалися, ночували, їхали далі. Молодці, я дякую вам за вашу працю і дякую за посилку. І тут такі, знаєте, для отця Василя і його команди маленький комплімент від львів'ян. Це окремо, знаєте, то, що солдатам, то одно, вони нам ще пакують такий маленький пакунок. Там, і бачите, львів'яни, дякую вам, дорогенькі. І всім вам я вдячний, бо посилки приходять не всі з листами, але я кажу, не лінуйтеся, напишіть там два слова. От так, як бачите, Наталя Пилип'як написала. Там все, побажання і прізвище, все. І це я собі в архів складаю. Знаєте, війна закінчиться, і при кожній церкві буде написана книжка. Я не знаю, чи при кожній, але я точно напишу. Ну, не книжку, а таку, знаєте, хронологію, так? І там жертводавців, хто помагали, волонтерів. Бо час прийде, і це все буде дуже важна інформація. І хто ще цього не зробив, то прошу, хто, котрі церкви співпрацюють, або на базі церков роблять якась волонтерська допомога, то я вас прошу, все документуйте. Оці папірчики сьогодні, так? Вони через 10, 20, 50 років будуть мати дуже, дуже велике значення. Дякую щиро вам всім за вашу доброту, за ваше щире серце. Дякую за довіру, бо всі ті, з ким ми працюємо, волонтери, ті, хто через нас працюють, йде дуже велика довіра. Так, є варіанти, коли донори нас якби зобов'язують, зробіть фотографії, ми мусимо відчитатися. Я то розумію, я то теж не дуже люблю, але я дякую всім чемно, всім, хто чемно відгукується, чемно звітує за ваші фотографії, всім дякую. І знаєте, не раз приїдеш до лікарні, привезеш їм там щось і даєш, а станьте, я вас сфотографую. Я так це не люблю, страшне. Ну, тому що, але то не мені та фотографія. Мене просять ті, хто купляють там і донори, так?
От, наприклад, отець Мирослав, він в Іспанії, мій друг, ми разом з ним вчилися. Він наскільки мені багато допомагає, ви собі не можете представити. Допомагає, вроді би, він пачки присилає невеликі і навіть не дуже тяжкі, але вони такі дорогі, най Бог борони. Бо він присилає лікарство. В нього є друг, іспанець, який має мережу аптек. Він певний період часу виділяє певну частину отих лікарств, ну дуже багато. Так? Ми направляємо усі, бо у нас практично через нас ми їздимо, ну, практично усі напрямки. Може, на Харківський не так вже дуже раніше їздив, тепер вже починаючи от сюди Луганськ, Донецьк, і це в долину аж до Херсона, це всі ці напрямки ми задіяні. І вони в аптеці ці лікарства виписують якось там, оплачують, і потім для звіту вони вирізають штрих-код і підклеють в себе там. І нам ці лікарства приходять з такими вирізами. Я розумію, що за них вже хтось заплатив і цим кодом відчиталися. Але ми мусимо йому прислати хоч фотографію. Ви розумієте, це одна пачка відкриваєш, а це 100 тисяч гривень. Може і більше. Коли ти береш одну упаковку, а вона коштує 800 гривень, друга упаковка 900 гривень. Ну, то ж скільки сьогодні береш це в інтернет-пік, і ти вже розумієш, скільки це лікарство коштує, бо ми так робимо не для того, щоб ціну узнати, ми робимо, щоб <laughs> уточнити, для чого воно і від чого. Та? І тому, коли подивишся на ту поміч, ну просто я низько кланяюся, отець Мирослав, я просто дякую тобі і твоїй команді, і всім там людям, і певно, що треба звітувати, ну що мені вже там бракує сфотографуватися, хоча то не дуже люблю. Але треба часом оцього звіту для людей. І тому тим, які впоминаються за звіт, будемо звітувати, і дякую тим, хто чемно хлопцям. Отець Мирон, мій дорогий, Боже мій, я йому кажу: отче, що треба, отче, ти кажи. Ну, цей теж, оці катовські турнікети. От сьогодні опять, ми вчора ми з ним говорили, він там ще дає оці турнікети для поясні. Я навіть не знав, що таке є. Поясний турнікет, розумієте? Це для якщо поранення в живіт або ще десь там, і це накладається такий турнікет. А як Якщо його нема, все, людина вмирає. Якщо в живіт поранення, все. А це така складна машина, я бачу, він коштує $700 коштує така штука. Ну, а по-перше, ми тут не можемо її купити, бо в нас тут їх нема. І це їде з Америки, і нам передають. Вже були 4, були, чи 5. 5 вже ми вже віддали. Ми їх віддаємо або медикам, або начмеду, тобто комусь з таких, бо солдат, по-перше, він тяжкий, його не будеш коло себе носити. І не будеш носити, щоб чекати, коли тебе поранять. Так? Це тільки має бути в медиків військових. Так що це є великі, великі жертви, велика поміч, розумієте? І це прості люди. Він має парафіян, так як я вас. Він об'являє збір, і люди збирають. Все, він купує, отче каже, що треба, дорогий, що треба. Я кажу, ну та грілки треба, а що? Грілки. Зима, дякувати Богу, не була холодна. А я вам скажу, що навіть сьогодні йдіть на двір, переночуйте, і можна ноги відморозити. Це марот, казала моя бабка Процеха. То Васильку марот, то зрадлива погода. Воно вроді би і не холодно, але вночі, коли ти сидиш, вже земля починає віддавати вологу, та ти застигаєш на місці зразу. Я думав, вже все, вже не треба тих грілок. Треба. Ну, ми ще маємо, ми вже пороздавали, пороз'їздилися так. Але такі речі, знаєте, які рятують людям руки, ноги, бо тому що все, відморозив, воно посиніло і що, з тебе немає нічого. А добре, що посиніло, ти змерз. А якщо треба рубати? А як треба рубати? Вроді і поранення не було, вроді і все, а ногу треба рубати, бо відморожено. Так що ці допомога є дуже потрібна. А дівчата ці мої львівські, ці всі з постелью, Боже мій, ви собі не представляєте, у котрій лікарні вже нема вашої постелі. Бо ми всі зараз не йдемо в одно місце, ми так ділимо всім потрохи, би всім було. Так що я вам дуже дякую всім, хто допомагали, хто підтримали. Ви молодці, я пишаюся вами.